Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, вітаємо вас сердечно з цим великим днем, великим праздником Благовіщення Пресвятої Владичиці нашої Богородиці Пресвятої Марії. Пам'ять про це свято церква тримає, і це свято, праздник, це є одним із найбільших церковних свят. Як ми святкуємо Різдво Христове, то оскільки дати Різдва Христового точні невідомо, але той проміжок, 2 тижні, коли було Різдво Христове, то за 9 місяців до того церква вшановує той день, коли був посланий ангел до Богородиці. Архангел Гавриїл, котрий був, як каже церква, котрий був ангелом-охоронцем Пречистої Діви Марії від того часу, відколи вона була віддана в храм. Коротенько хочу нагадати вам самі події, які відбувалися, оскільки після, ми знаємо, Іоаким і Анна, батьки Пречистої Богородиці, вони до старшого віку, у них не було дітей, і вони молилися до Бога. Вони просили Бога про те, щоб Бог дав їм дитя, щоб зняв із них наругу поміж людей. І вони обіцяли, що якщо Бог пошле їм дитину, то вони ту дитину віддадуть в храм на служіння Богу, щоб те дитя славило Бога, щоб воно служило Богу. Як ми знаємо, ми святкуємо у період посту Різдвяного введення в храм Пресвятої Богородиці. Отже, в трирічному віці Пречисту Діву Богородицю її батьки приводять в храм, і вона входить в храм сама по великих ступеньках, яких було 12 в храмі, і залишається в храмі. Відтоді про батьків Богородиці немає спомену вже ні в Євангеліях, ніде. Очевидно, будучи старенькими, вони відійшли до Бога. І Богородиця лишилася на вихованні в храмі. І сама подія Благовіщення. Говориться, що Діва Марія, вона читала, передання говорить, вона читала Святе Письмо і знала те Святе Письмо. І перечитуючи пророцтво про пришестя і народження Спасителя, вона читала розділ Ісаї і роздумувала, якою ж має бути блаженною та людина, та жінка, котра народить того Спасителя, котрий має прийти.
І являється їй ангел і говорить слова «Радуйся, благодатна». Ті слова молитви до Богородиці, якими ми молимося до неї. І молитва до Богородиці, вона так і називається ангельське привітання, бо більша частина тої молитви – це є вітання ангела, яким він вітав Богородицю. І каже: Господь з тобою, і благословенна ти між жінками, бо ти народиш того, про якого говорять пророки. І вона, дивуючись, дивується не тому, що вона бачить ангела, але вона дивується тим словам, які ангел говорить. І церковні вчителі, вони звертають на це увагу. І доходять до тої думки, що не вперше вона бачила того ангела. І архангел цей Гавриїл, який з нею розмовляє, говорить, він був її покровителем, він був її ангелом-охоронцем. І ми можемо уявити, ми можемо поставити себе на місце будь-якої людини, коли ми бачимо це славне видіння, коли нам являється ангел Божий. І ангел Божий не так, як ми привикли бачити на іконках, це є дух, це є вогняний дух Божий, котрий говорить ті слова. І вона дивується не ангелу, але тим словам, які він говорить. Чому церква на це звертає увагу? Тому що вона, будучи чистою, вона, будучи багата благодаттю Божою, яку вона змогла в собі зберігати, вона захотіла залишатися при храмі. І те, про що церква говорить, що вона була дівою і залишається дівою. На відміну протестантські церкви, вони кажуть, такого не може бути, бо от в Євангелії пишеться, що були брати в Господа, а значить, Богородиця, вона породила Христа, а далі собі жили з Йосипом як сім'я. І оці слова Діви Марії, коли вона ангелу дивується, що за дивні слова він каже їй, що ти зачнеш і народиш, вони підтверджують те, про що говорить церква, і те, про що говорить передання церковне. Бо велика частина із того, що ми знаємо, це є церковне передання. Наприклад, про смерть апостолів, коли і де вони загинули, якою смертю вони загинули, як прославилися, про Дуже-дуже багатьох персонажів євангельських. Наприклад, дитя, про яке говориться, що Христос взяв на руки і показав людям і каже, ось таких є Царство Небесне. Того хлопчика звали Симеон, і він пізніше став великим богословом, проповідував Євангеліє, те, що той, кого ми називаємо Симеон, богоприємець, тобто той, кого Бог прийняв був на руки. І багато-багато інших. Зокрема, самарянка жінка, ми знаємо її ім'я, в Євангелії не пишеться, знаємо її ім'я, бо дійшло з передання. І також і багато чого ми маємо із того передання. Не відкидаючи його, ми збагачуємося. І знаємо про те, що Богородиця, вона була якби чистою і залишалася чистою, хотіла залишатися чистою і дала про це обіцянку Богу. І тут приходить від Бога ангел і каже, що ти зачнеш і народиш. І оце викликає в неї непорозуміння. Як, якщо я залишаюся перед Богом зв'язана тим словом, як же мені тепер порушити слово, котре я дала Богу? І ангел їй говорить, не турбуйся, Марія, бо сила Божа зійде на тебе, тому і те, що ти народиш, воно буде Сином Божим. Велика, велика чистота і велика покора, велике смирення перед Богом. Покора в тому плані не те, що безвольність, те, що б ми назвали, але навпаки, велика покора і в цьому велика твердість оцеї невинної дівчини. Те, що ми випускаємо, те, що є нам, ми випускаємо зараз ті речі, які очевидні були для неї в той час. Оскільки вона залишається дівчиною, оскільки вона не порушує своє слово, дане Богові, вона не виходить заміж, вона не одружується для того, щоб мати сім'ю. Бог дивним чином робить таку річ. Але ту жінку, котра завагітніла без шлюбу, її, коли народжується дитина, її потім піддають карі смерті. І вона не звертає на це увагу.
Наскільки велика віра, наскільки велика твердість, мужність тої дівчини. Наскільки має бути величезна довіра і бажання бути з Богом, незважаючи на обставини. У нас є чому повчитися, і є на кого рівнятися, і є для себе в кому черпати сили, дивлячись на Пресвяту Богородицю. Велика чистота і велика твердість, велика покора і велика слава, якою Бог винагороджує тих, хто іде Його заповідями, хто слідує Його словам. Бог прославив настільки Матір Божу, що ні ангельські чини, ні ангельські сили найвищі, найсвітліші, наймогутніші, вони і близько не можуть мати тієї слави, яку здобула собі Пречиста Богородиця. І ми з вами славимо її сьогодні, ми захоплюємося нею, ми дивуємося тій святості і чистоті, яку вона мала ще за життя. І ми молимося до неї, як до тої, хто сама пройшла дуже-дуже багато. Все життя Матері Божої, воно, знаєте, якби була людина трошки іншого складу, вона постійно казала, чому, а за що мені це, а за що мені це? Або вона просила якоїсь винагороди і почесті для себе. Якщо б комусь із нас було якесь об'явлення, що ми будемо задіяні в якихось ділах Божих, так ми б там так піднеслись всередині, так би гординя наша взлетіла високо, що її не сягнути, а потім ми почали б, можливо, і торгуватись, а що мені за те буде? Я ж, якщо я настільки велику справу буду робити, мені ж якось і теж треба. Натомість, що ми бачимо в Матері Божій? Від самого цього благовіщення її життя постійне служіння. Її життя можна назвати спокійним і благим, якого ми хочемо, спокійного життя.
Це і те, що ми переживаємо, і еміграція, і загроза життю, і переселення, і постійне, постійне життя в турботах, в турботах. І бачачи вже, коли Господь вийшов на проповідь, бачачи всі ті проти нього задуми, підступи, обмови, брехню, і як матері вона проживала це все. І врешті розіп'яття. Тому чому я оці всі речі нагадую? Щоб ми з вами розуміли ті люди, яких ми вважаємо святими, яких ми просимо до Бога, щоб вони молилися, це не були якісь інші люди, в тому числі Пресвята Богородиця. Це ті люди, як і ми, але які могли в собі <clears throat> віру, яку вони мали, ставити на перше місце. І не зважаючи ні на що. Здавалося б, неможливе, говорить їй ангел. Вона говорить: я слуга Господня. І коли ангел говорить, що Господь, Господь з тобою, тоді неможливе воно стає можливим. І знову ж таки, слова євангельські, це є слова для всіх і для кожного із нас. Господь з тобою. І це те, що Христос сам підтверджує і каже: я є з вами відтепер і аж до кінця віку я є з вами. Якщо Бог з нами, дорогі браті і сестри, немає нічого неможливого, немає нічого поганого, що не могли би ми переступити з Богом, якщо ми не починаємо вести в інший бік. Як, знаєте, як мала дитина, коли вона хоче морозива, і вона тяне, вона тяне, хоча батьки йдуть з нею, а вона тяне в інший бік, вона хоче туди те морозиво. Якщо ми будемо в собі мати ці сили, віднаходити ці сили, довіритись Богу, тоді неможливе стає можливим. І як і для кожного з нас, так і в цілому і для держави нашої також. Нехай Божа милість молитвами Пречистої, преблагословенної, славної Владичиці нашої Богородиці, якої сьогодні шануємо сьогодні світле Благовіщення, нехай укріплює і настановляє нас, нехай дає нам сили на життя добре, благочестиве перед Богом християнське. Слава Ісусу Христу!